Всім доброго дня. Ми ось йдемо і на прогулянку, і по гриби. Так що у нас ось така погода гарна. Ось таке моє сонечко маленьке. Так що йдемо. Якщо щось буде дуже гарне, цікаве, то ми вам обов'язково покажемо і розкажемо. Ось наше маленьке йде таке. Все. Собі. Вже скоро будемо в лісі. Та хочемо трішки подивитися, чи гриби є. Ой, там вже маленька капібарочка така лежить. Ой, яке маленьке лежить. Не холодно їхати?
Ні.
Вітер такий.
Не холодно.
Так що ось така у нас природа гарна. Кругом так гарно. У мене колись такий, таке фото було гарне. Тільки було весняне фото, а не літнє. Такий фон я на заставочку ставила. Було дуже гарно. Дуже багато фотографій пропало. Нема. Приходиться все по новій фотографувати, знімати, але ж вже тих митей, які були миті, таких вже не буде. Ні кадрів, ні фотографій. Да, будуть, але не такі. Я дуже сумую за ними, за тими фотографіями. Дюбусечка. То навіщо ти тоді той кенгуру взяла? Щоб на руках нести? Чи коли заморишся положити кенгуру? Ну то хоч так. Так що будемо зараз відправлялися на пошуки грибочків. Ми а, днів три назад ходили, то знайшли тільки три. Тільки три грибочка знайшли білих. Тож сподіваємося, що і сьогодні щось знайдемо. Тим більше дощі йшли. Я думаю, що гриби мають бути.
Так що ось у нас отак гарно.
Класна погода.
Ну, бачиш, там з вечора йшов такий дощ. Шпарило, гриміло, блискало. Ось такий у нас ліс гарний. Оце отут мають бути, так що зараз будемо дивитися. Я ось знайшла гриба, але він не їстівний. Значить, якщо є такі, то мають бути і їстівні. Десь моє внучатко пішло відносити свою каміру і вдітися трішки інакше, тому що вітерець прохолодний, а я її ось чекаю. Але не знаю, чи вона повернеться з камірочкою, чи будемо вже подорож свою продовжували без неї. Ось такі у нас квіточки гарні є. Ось дивіться, яка квіточка у нас є. Дзвіночок, де ж той фокус, коли він так треба. Ну, ви вже побачили. Так що чекаю я на внучку і будемо потім продовжувати нашу знайшла такі два гриби, але не знаю, чи вони їстівні, чи ні. Зараз я їх зріжу і вам. Ось у них така товста ніжка і ось такий низ. Ну, якщо товста ніжка, то, можливо, це і гарний гриб. Тож будемо продовжувати шукати. Ось і мій перший білий грибочок. Бачите, яка краса. А цей білий гриб уже моя внучка знайшла. Бачите, який красунчик ось дивіться. Який він гарнесенький, бачите? Це внучатко моє знайшло. Так, обходили ми весь ліс. Знайшли тільки два білих гриби і два до таких замшевих. І все, оце ходимо скрізь і ми не можемо знайти більш ніяких грибів. Або вони тільки починаються, або їх було мало дуже.
Тож на цьому я хочу завершити свій влог. Нулечка, покажи, скільки ми грибів знайшли. Ось, дивіться. Оце у нас так, оце весь наш сьогоднішній улов, так сказати. Тож на цьому завершую свій влог. Дякую, що були з нами на прогулянці. Камірочку ми мала, вірніше, віднесла назад, тому що їй було важко з нею. І ми продовжили були подорож без камірочки. Так що на цьому я завершую свій влог. Ось дивіться, яка у нас тут краса є. Бачите, яка краса. Тут тільки фокусу немає. О, ось дивіться, яка краса. Зараз ми оце приймемо.
Мам,
Що?
на мені паутина.
То нічого страшного. Так що ось такі то справи. До нових зустрічей. Всього вам самого найкращого.